Чи знаєте ви, що 50% наших доцентів ходять з течками, а решта з портфелями? Старенька така торба. А в тій торбі... О, в тій торбі щось цікаве. Хто вгадає, що це і для чого воно? Vollna Nova. Якесь воно вже таке трохи несвіже і щось трохи липне. Ножки розчинилися. Електроди повідключаємо поки що. Звичайний USB кабель. Це, очевидно, підключається до комп'ютера. Має виходи. Ні, то вхід і вихід однопровідні. І на електроди якісь. Короче, руки липнуть, неприємно. Харчоблок. Додатковий кабель. Ручка. Контейнери. А, я догадуюсь, це програматор. Це програматор. Репринтер. Передрукарка. Інверсія вхід. Зірочка, незрозуміле дупло. Лазерна технологія, висока якість запису. Цікаво, а де тут лазери? Очистка, запис, К-потенції. І регулятор гірше-ліпше. Це програматор, очевидно, а програмує він що? Правильно! Цукор! Я десь читав, що мішок цукру забезпечує гомеопатичну аптеку препаратами на цілий рік вперед. Давайте будемо розбирати, дивитися, включати, що воно таке і як працює. Попіждіть, то ще не все, виявляється, тут ще є заначки. Маємо компакт-диск писаний з програмним забезпеченням. Цікаво, чи считається. То вже стільки часу пройшло, що можуть бути і нюанси. І в нас ще щось тут є. Придане якесь. Залишки розвиненої технології. Електроди по розміру такі, що їх або в руці тримати, або кудись запхати. Ого, от є роз'єм на 3 піна.
От з таким контактом. Є кнопочка робити добре. Одиночний, напевно, підключається сюди, судячи по розміру. А другий запасний, а це кудись тикати треба. Іглоукалування чи пчолопокусування, то таке, то потім розберемося. Додатковий електрод, який підключається, не знаю куди, можливо сюди, але то не точно. Ця сторона тоньша. І ось таке от щось цікаве. Психіка, функція, функція органіка. Це 200, прям як вибухівка, це 6, тест. Тест касета, міамов. Соответственно, стадіям развития патологического процесса. Є трохи розумних слів, які мені мало знайомі. Знизу якась фольга. Якщо є фольга, значить воно має проводити струм. Воно не заклеєне, то ми попробуємо заглянути всередину. Ця касета була не одна, їх було як мінімум 12. Схоже. Так. Є якась діаграма, воно щось би мало означати. Якщо підняти бумажку, видно перфорацію і отвор, які відповідають отворам на кришці. Тобто через кришку ось цим електродом треба було доторкатися до препаратів. Тут їх головне не переплутати. Препарати зім'яті в фользі, не знаю, що там всередині, поки що не лізу. Зверху на них латунна контактна пластинка, одна вже ось вилетіла, і прижато зверху огризком кембріка. Тобто задум такий, що через отвір ви доторкаєтесь до латунної пластинки і маєте гальванічний контакт один з тим, що там всередині. І добре, що воно між собою не замикає. Тут видно, вилетів один контакт, його спробуємо поставити на місце. Ось тутечки нема латунної прокладочки, і хтось вже продірявив препарат електродом. Давайте ми то вишпортаємо і подивимося, раз є така нагода, раз воно вже і так дістало по шиї. Ось така закладочка, як наркота прямо виглядає. Латунну ми візьмемо на місце, зараз поставимо, а тим часом попробуємо глянути, чи є щось в згортку. От такий є згорток фольги.
Ага, далі не буду, зрозуміло. Всередині такі самі кульки. Три штучки. Ось такі самі три кульки цукру. Очевидно, вони є запрограмованими. Всередину лізти не будемо, щоб нам програма не збилася. Ставлю назад. Будемо вважати, що відремонтували ми цю касетницю. Запхав. Латунну вставку ставлю назад і упор. Все, касетниця зремонтована. Цікаво, скільки взяти за ремонт. Так, далі. Далі треба вмикати, ставити програмне забезпечення і розбирати, там буде саме цікаве. Підключив електрод і тепер давайте веселитись. І з кожною хвилиною стає все цікавіше. От є вихід, є гарні картинки і діаграма, котра показує, куди потрібно підключитися.